Топ-3 проблеми сьогодні після 30 років. Лібідо – це бажання жити статевим життям, ерекція – це стояк. Після 30 на 2% щорічно падає ваш гормональний фон. Можна і в 25 отримати запалення передміхурової залози, і це буде простатит. Вони от питаються удивити свою партнершу, а потім біднягу відкачують в кардіології. Друзі, привіт всім! Я радий вас вітати в себе на каналі Уролог Наумчук. І сьогодні ми говоримо про дуже важливу тему – секс після 30, коли падає, коли встає, і якщо не встає, що робити. Все, з вас підписка, до речі, не забувайте, коментарі на наступні теми. І погнали по сьогоднішній темі. Якщо ми беремо питання з приводу фізіології, гормонального фону і тестостерону, да, які впливає напряму на якість лібідо і якість ерекції, одразу попереджаю, лібідо – це бажання жити статевим життям, ерекція – це стояк. Але ерекція не залежить від члена. В першу чергу ерекція залежить від голови. З приводу тестостерону, гормонального фону після 30. Після 30 на 2% щорічно падає ваш гормональний фон, якщо ви його ніяк не підтримуєте, не ходите в спортзал, не контролюєте ваші гормони. Будьте готові до того, що ви прийдете до мене в 35, 38, 40 років, і тестостерон ваш буде, взагалом ваш гормональний фон буде, ну, такий собі. Не малюйте собі там гарними красками, що все буде окей. Якщо ви до цього нічого не робили і ніяк його не стимулювали, то і показники будуть такі собі. Тому йдете в лабораторію, здаєте аналізи на кров, на тестостерон вільний загальний, пролактин, естрадіол, лютеїнізуючий гормон, фолікулостимулюючий гормон, глобулін, що зв'язує статевий гормон, вітамін Д. Можна здати простат-специфічний антиген і приходити до мене на консультацію. Як підготуватись? За 48 годин без спорту, сексу, мастурбації для того, щоб показники були реальними і ви їх штучно не підвищували. З приводу лібідо, то знову ж таки, це все більш психологічно, того, що якщо треба розуміти ваш загальний стан організму, стрес, депресія, лібідо – це бажання жити статевим життям. Ще від сексуальної конституції залежить лібідо. Хтось хоче 3 рази на тиждень, комусь вистачає раз на 2 тижні. І це нормально.
Тобто ті мужички вже в возрасті, які внезапно починають трахати все, що дихає, це у них психологічна компенсація?
Ні, ну вони знають, що таке таблетка Сіаліса, типу, знаєш, і вони от питаються удивити свою партнершу, а потім біднягу відкачують в кардіології. Там, блядь, вообще серце 3 рази стає в нього. З приводу чутливості, да, і відчуттів по оргазму, абсолютно це ніяк не впливає з вашим віком. Знову ж таки, якщо ми вже говоримо там за пацієнтів 55-60+, то да, там знижена чутливість. Треба розуміти, якщо ми говоримо розряд там між 30 і 40 років, чи були запальні захворювання передміхурової залози, чи їх не було, чи є там кальцинати, чи є ознаки фіброзних змін в передміхуровій залозі. Якщо передміхурова залоза нормально кровопостачається, да, і ви елементарно можете це робити вправами Кегеля, можете загуглити, у мене, до речі, про вправи Кегеля теж є відео, то все буде окей, ніяк це не буде впливати на чутливість. Якщо у вас знижується чутливість, да, там, головки статевого члену, якщо знижується, якщо ви відмічаєте, як багато хто з вас каже, такий розмазаний оргазм, то це є ознакою запалення передміхурової залози. Будьте готові до того, що ви йдете на консультацію і будете лікуватися. З приводу ерекції після 30, ви маєте зрозуміти, що якщо, давайте так, оцінювати ерекцію без статевих актів не дуже є правильною методикою, бо більшість з вас приходить і каже, у мене проблеми з ерекцією. Я задаю питання, як ви це відмічаєте, і ви кажете, у мене немає ранкової ерекції. Ранкова ерекція, вона має бути 2-3 рази на тиждень у чоловіка там 30+. Вона в 16 років була кожен день, бо у вас був викид гормонального фону, тестостерону і так далі. А навіть ви ще маєте розуміти, що у вас є нічна ерекція 2-3 рази за ніч, але ви її не відмічаєте. Ви відмічаєте, давайте так, тільки ранкову, того що кожних 2-3 години відбувається ерекція. Ви спите в фазі глибокого сну, ви її не відчуваєте. І якраз оце от на 7 ранку припадають ті 3 години, коли відбувається ранкова ерекція. Знову ж таки, вона не має бути прям такою, як стояк-стояк. Да? Має бути прилив крові в органи малого тазу. Якщо є великий стояк, окей. Якщо ви відчуваєте, знову ж таки, коли ви от приходите, кажете, вона от така вяловата ранкова ерекція, це теж нормально. Тобто у вас є прилив крові в статевий член, це норма. Не має бути ерекції для того, щоб робити статевий акт, займатися сексом, того, що голова у вас ще не проснулася. До якого віку взагалом у чоловіка є ерекція, можна зробити в 70 штучну ту ерекцію, але знову ж таки є такий показник, як еректильна дисфункція, і є такий показник, як чоловічий клімакс, але він відбувається після 65 років, коли повністю зникає гормональний фон, тестостерон, і тоді вже немає адекватної ерекції. Чи змінюється кількість підходів після 30, то більшість з вас чогось думає, що от відбувся перший статевий акт, залив, автоматом має бути другий статевий акт. Ви маєте бути готові до того, що такого не буде. Вам чим старше ви стаєте, і якщо ви не дивитесь за своїм здоров'ям, в тому числі і чоловічим, то будьте готові до того, що паузи між першим, другим і третім статевим актом, якщо ви взагалом зайдете на третій статевий акт, вони будуть довшими. Це в 16-17 років ви могли за першим одразу другий, того що, знову ж таки, викид тестостерону, гормонального фону.
Після першого статевого акту падає ерекція, і це нормально. Не чекайте, що він буде стояти, і коли ви мені оце кажете, а в мене от падає він зразу після сексу, ну це нормально, ви отримали порцію дофаміну, все, ваша голова зрозуміла, що їй більше не треба сексу. Якщо ви вже хочете якось далі, там, перший, другий, третій, п'ятий захід, підхід і так далі, ну, як на турніку, то є для того препарати, які покращують ерекцію. Якщо немає проблем, то Віагру, Сіаліс, Левітру не треба вам приймати. Можна просто проходити профілактичне лікування, про яке я розказую в малому дозуванні щодня, незалежно від статевого акту, протягом 2 місяців. Я, до речі, це розказую, у мене є закритий телеграм-канал, клуб для чоловіків, там тільки чоловіки, там є вся інформація, посилання буде нижче. І якщо немає проблем з ерекцією, то і не треба приймати. Якщо ви відмічаєте проблеми з ерекцією, то треба розуміти, це психологічна історія, фізіологічна історія. Тобто самостійно не рекомендується їх приймати тільки після консультації лікаря-уролога. Я завжди говорю чоловікам, які приходять до мене і кажуть, щось как бы надо разукрасить половую жизнь. Я кажу, ну два моменти: або міняйте партнершу, або їдьте в Малайзію чи куди там, в Таїланд. Там вам розукрасять нормально ту жизнь. Але якщо ви не хочете цього робити, елементарно змініть просто місце локації. Якщо займатися кожен день, кожну ніч там, сексом в одній позі, з виключеним світлом, на одному ліжку, то, повірте, рано чи пізно у вас це дістане і потім не буде адекватної ерекції. Треба щось змінювати психологічно і пробувати щось нове. На кухні, в ванні, тобто в коридорі, як тільки ви прийшли, в машині. І інколи я говорю, що елементарно треба просто зняти номер в готелі, на вихідні поїхати в готель і там позайматися сексом. І тоді це поміняє психологічно ваш настрій в статевому житті, і ви абсолютно спокійно далі будете жити з нормальною ерекцією і все буде круто. Якщо ви будете говорити про простатит після 30, і чим старше ви стаєте, це не означає, що ви можете мати проблеми з передміхуровою залозою. Якщо у вас, ви можна і в 25 отримати запалення передміхурової залози, і це буде простатит. Да? Можна і в 35, можна взагалом абсолютно спокійно прожити все життя і, слава Богу, не мати запалення передміхурової залози. Але, знову ж таки, раз на рік треба приходити, робити УЗІ передміхурової залози, розуміти розміри передміхурової залози. І якщо немає регулярного статевого життя, є застійні явища в передміхуровій залозі, які в подальшому теж можуть впливати на якість ерекції. Тому тут треба бути з цим обережним, і ви маєте більше бути в цьому зацікавлені з приводу чоловічого здоров'я. І не приходьте тоді вже, коли проблема. Ходіть навіть тоді, коли немає проблеми, просто для вас, для себе, щоб контролювати, чи все ок, чи не ок. Дивіться, топ-3 проблеми сьогодні після 30 років – це чоловіки які мають еректильну дисфункцію. Це чоловіки, які бажають підвищити гормональний фон, тестостерон в тому числі. Це ребята, які десь почули діагноз хронічний простатит, їм написали, да, там на УЗІ заключення хронічний простатит, але для того, щоб був хронічний простатит, ви маєте перенести гострий простатит. Повірте, що гострий простатит ви відмітите. Це дискомфортна історія. Прям температура, різі болі при сечовипусканні, дискомфорт в промежині і так далі. І коли ви перенесли гострий, це говорить про те, що ви переходите в хронічну фазу, і це не означає, що він у вас є в активній фазі. Це означає, що ви можете на майбутнє бути більш схильними до запальних захворювань передміхурової залози. Всі оце йдуть на УЗІ, їм там херачать діагноз хронічний простатит, вони приходять на консультацію, давайте лікувати хронічний простатит. Я задаю питання, що турбує? Нічого не турбує. Ну, якщо нічого не турбує, це, знаєте, це як чогось ви на хронічний піелонефрит і на хронічний гастрит не звертаєте увагу. А от на хронічний простатит – все, проблема. Ну, тобто, якщо ви будете регулярно приходити до мене на консультацію, то все буде окей. У мене таке відчуття, що якщо б я пішов на УЗІ, і ніхто б не знав, що я уролог, тим більше я розбираюсь в УЗІ, мені б теж написали хронічний простатит. Підписуйтесь на YouTube канал Уролог Наумчук, задавайте свої питання в коментарях, напишіть вашу думку взагалом, чи треба ці відео, які я роблю, чи не треба, бо я оце стараюсь, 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 стараюся, ви лайка мені навіть не можете поставити. Поэтому давайте, пишіть коментарі, колокольчик, підписка, ходіть до уролога. Все, бережіть себе, до побачення.